Вітаю, панове! Дивіться, є в мене от такий бутильок з-під вина. Ось вино з нього злите. Вино бродило там 2-3 дня, я потім укріпив його спиртом і на ньому кинувся такий осад винної кислоти випало. Ну і там ще є трошки фузу, осаду з дріжджів. Я хочу показати, як я буду цей бутильок відмивати. Так, ну от я сполоснув бутильок, а бачите, ще там, де була піна, воно не миє. Як її відмити? Її відмити треба такою приспособою. Різьба десятка. І з пляшки пластикової ось такий нарізаний штук, полосками нарізаний і прикручений на дві гайки пробка. Пробка прикручена, а вже пляшка закручена в саму пробку. Ось так. Бачите. Тобто ми закручуємо, чіпаємо на шуруповерт. Ну, краще чіпати на дрельку. Дрелька має більше оборотів, чим більше оборотів, тим краще воно чистить. Ще, що забув сказати, сама різьба обмотана скотчем, щоб метал не бився до стінки до скла. Вона повинна, ну, в будь-якому разі залізе, в принципі. Ага, не так просто. Не так просто. Тут горлышко ще трошки вужче, ніж завжди в цих банках. Але залазить без проблем. І що ми робимо? Миємо. Ну, зрозуміло, що воно вже відмилося. Воно вже буде чистеньке. Зараз водичкою сполосну і покажу вам. Ну ось, як бачите, бутиль ідеально чистий, всередині нічого нема. Можна на світло, ну водичка. Це щось знаружі не відмилося. Знаружі гірше помити, ніж всередині. Миється і дно, і верх, і коло шийки, все миється. Дякую за увагу, підписуємося, ставимо лайки. До зустрічі на каналі.